Вас вітає компанія Green Way Auto. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Ось бачите, сервісний центр МВС. Ось наш автомайданчик. Багато автомобілів. І сьогодні на перегляді у нас ось ця красотка. Гляньте, який стан. Комплектація і все інше. Я зараз покажу, розкажу про цю машину все. Дуже класний екземпляр попався із Швейцарії. Рідко-рідко, раз в рік, мабуть, ми привозимо таку машину в такій комплектації, в такому стані Швейцарії. Ну от сьогодні на перегляді саме такий екземпляр. Це Mazda 6 в топовій комплектації 2009 року випуску, з малим пробігом, не фарбована, жодна деталь. В ідеальному стані. До речі, вона заведена, ви навіть не чуєте, як працює двигун. Наскільки тихо. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. В будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду 3% вам обійдеться всього-навсього в 5,5-6 тисяч гривень. Зовсім недорого. Показую зовні, як виглядає автомобіль. Максимально близько буду показувати кожну деталь. Гляньте на стан кузова. Навіть ось ці наклейки заводські є. До речі, пороги пластикові. І цей кузов уже не ржавіє, так як попередній. І ці пороги пластикові заходять аж під низ туди дуже далеко. Тому, звичайно, корозії не боїться. І в цьому кузові вже Mazda продумала. Якщо раніше тут низ крила сильно ржавів, то це ось цей кусочок, це пластиковий. Ось стан. Значить, нові тормозні диски колодки, резина практично як нова, 225-45 R18. Тому такий бомбезний вид у неї на цих колесах. Ксенон, дуже класне світло, противотуманки, все це є. Сколів, гляньте, немає. На капоті, на бампері. Чому? Тому що дуже малий пробіг, 167 тисяч. Є всі підтвердження і по обслуговуванню, і по всьому.
Цей автомобіль ми піднімали, знизу дивилися, сухенький, гарненький, там ржавчини нічого такого нема, ніякого там масла не тече, ніде нічого, все, все добре. Гляньте на стан. Навіть пороги й ті не поцарапані. Тут теж є наклейка заводська. Тонування ззаді є, релінги. Так як це спортверсія, тому є спойлер і в салоні там ще деякі фішки є. Ідеально рівний дах. Рестайлінгова версія, тому, он, бачите, і з ледами стопи. Показую вихлоп. Ну і знизу навіть ще достану, покажу. Хто знає, часто болячка проблема. Тут два глушителя. З вихлопною системою проблеми прогорає, часто ричить у цих Мазд. Ну тут гаражне зберігання, малий пробіг, тому тут все дуже добре. Так, пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до 100 мікрон, ну, десь 90 навіть у Мазди. 55, 60, 57, 56, 57, 51, 57, 54, 76, 63, 68, капот 58, 57. Ви чуєте, як працює двигун? Його зовсім не чуть. 84, 77, 62, 63, 51, 60, 62, 61, 52, 53, 54, 47, 45, 47. Друзі, жодна деталь не фарбована і практично рівномірно б'ється кожна деталь. Тепер по історії. Ну, салон. Давайте спочатку з салону. Тут є що показати. Гляньте на цей добротний салон. Шкіряний салон. Електрорегулювання крісел з пам'яттю. Карти гляньте. Bose. Ззаді в багажнику сабвуфер є, дуже класна акустика. Спортивна версія, тому такі от спортивні педалі. Друзі, стан руля. 167 пробіг, стан руля, гляньте. Мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок. Ну і, звичайно ж, так як це спортверсія, то така червоно-синя приборка, бачите. Автомат. П'ятиступеневий гідротрансформатор. Ідеально відпрацьовує в парі з цим двигуном 2,0 бензин. Атмосферний, на який ставиться без проблем газ. 147 кінських сил. Клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь є. Сучасна магнітола з монітором. Дзеркало замінене, воно там з якоюсь навігацією, пульт там є і так далі. Ще багато кнопок. Датчики світла, датчики дощу. Підлокотник. Тут AUX і там ще он є різні виведені кабелі. Так, йдемо далі. До речі, ось наклейка, дивіться. Масло 10В40, мінялось 158 тисяч. Дата 7.23. Слідуюча заміна ніби 7.24 повинна бути. І всю історію сервісу я покажу. Салон, карти. Гляньте. Добротний салон. І гляньте, скільки місця ззаді. Широкий автомобіль, ззаді багато місця. Це один із найбільших у своєму класі універсалів.
Дуже багато цікавих практичних фішок у цієї машини. Я теж покажу далі. Пасажирське переднє крісло теж електрорегулювання. Ну, вон інструкція, пульт від дзеркала. Там моніторчик куди виводиться. Камери заднього виду немає, ну все встановлено так, що можна підключити. І на монітор буде виводитися дуже хороша картинка. Тут в бардачку теж дуже багато різних кабелів виведено. Там під USB 1, 2, там дуже багато всього. Ну, по вихлопу працює, бачите, ні пару, ні диму, нічого немає. Так. Тут накладка така хромована. Ну, ось документація, да, там сертифікат є, розмитнена, це я вам все говорив. Бриф швейцарський. Сьомий місяць 2009 рік. Власником був Гіслер Ларс, 94-го року народження. До речі, молодий хлопець. Значить, є перше, ключове, вигрузка із бази Мазди по обслуговуванню. Наприклад, ось є зафіксоване обслуговування. 20 рік, 124 тисячі. Ну і тут далі тин-тин-тин-тин-тин. Що коли що робилось, мінялось. Повністю є все цифрове обслуговування. Далі є сервіска оригінальна. Ну, ось вона. Але тут записів мало. Чому мало? Тому що у них у Мазди все завжди в електронному виді. Скрізь такий стандарт. Ну, там перші ТО тут ще є, поки на гарантії. Потім є ще одна. А, ось Mazda сервіс теж є.
Потім є ще одна сервіска. І тут ось, дивіться, 158 тисяч 16.07.23 року було останнє обслуговування. Показано, що було обслуговувалося і так далі. Тобто документація вся є. Машина чиста, з хорошою історією, не фарбована, не бита. До речі, в багажнику є сабвуфер. І що ще є в багажнику тут? Тут є компресор, є он ключі і так далі. А ось тут, якщо підняти, то тут є у нас що? Сабвуфер хотів показати вам, он там є. Так. Ще одна практична дуже функція є. Мені дуже-дуже подобається саме у Mazda. Чому? Ну, по-перше, гляньте, який величезний багажник. Сюди можна загрузити навіть коляску і не складаючи її. Далі. Якщо руки зайняті якийсь довгий предмет, то гляньте, рычажок потягнули, упали і в рівний пол крісла опускаються. Гляньте. Це дуже практично. Гляньте, який величезний багажник. Тут дивани можна, холодильники возити. Так, тепер пішли подивимось технічно ще. Є що показати. Є що показати. Автомобіль прогрітий, бачите. Помилок ніяких нема. Виключу це все світло, це все повиключаю. Заглушу. Включаємо запалення. Заводимо. З півтика заводиться автомобіль. Така красива приборка, дуже красива. Така приборка тільки в спортверсії. В такій максимальній комплектації. Вона так і називається Sportwagon. Класно відпрацює гідротрансформатор. Ідеально просто. Що двигун, що коробка, і в ручному режимі можна переключати. Ану, не знаю, чуєте ви цей звук чи ні. Бачите, аж до отсечки розкручую. Тут все дуже добре по вихлопу, по динаміці. Так, тепер подивимось на наш двигун.
Ось двигун. Знаменитий 2 літра атмосферний двигун. І не путайте з новішим двигуном потужнішим DC. На цей ставиться газ без проблем. Четвертого покоління саме простий газ ставиться без проблем. Нічого не мито. Ось робота двигуна. Включився вентилятор. Термостат у нас працює, все добре. 147 кінських сил. По розходу, друзі, на автоматі місто 11, змішаний цикл 8 і траса 6. Це і є реальний розхід. Там видно, як розпредвал крутиться. Дуже, дуже класна робота двигуна. Тихо, рівно, не троїть, динаміка хороша. Ось така красотка в нас сьогодні. Вид у неї бомбезний. Тому, друзі, хто шукає комфортну, красиву, стильну машину в класній комплектації, з невеликим пробігом, з хорошою історією. Ось варіант. Прекрасний варіант. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автомайданчик, ще раз повторююсь. Ось МРЕО. Можете тут зразу отримати номера. Якщо ви з регіона приїхали, теж можемо зареєструвати, поїдете додому вже на українських номерах. Але будуть київські. Якщо ви хочете регіональні номера, то робимо договора, акти, все проводимо по базі МРЕО, робимо страховку. І вам залишається тільки заїхати в своє МРЕО, отримати свої регіональні номера. Працює програма «Лізинг-кредит». Кому цікаво, теж звертайтеся. На цьому, друзі, все. Завершую перегляд по цій красотці. Класний стан, класний автомобіль. Ну і приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже багато достойних варіантів, і не тільки цієї Мазди. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. До зустрічі!